Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити прості браслети з бісеру з красивим плетінням. Буде три різні візерунки для браслетів. А ще їх велика перевага в тому, що тут застібка з бісеру, що дуже бюджетно, бо не потребує додаткових витрат. Тут застібка паличка з петлею, а ще в мене на каналі є відео, там застібка кулька з петлею. До речі, в тому відео було аж 5 різних візерунків для браслетів, тож можете потім заглянути до мене на канал. Сьогоднішня застібка плететься ще простіше. Зараз покажу початок застібки, потім 3 візерунки та кінець застібки. Для кожного з браслетів беру приблизно по 1 метру риболовної волосіні діаметром 0,25 мм. Беріть прозору, бо в мене чорна для камери. Спочатку для застібки набираю 6 бісеринок. Цей бісер спускаю на середину жилки, беру правий кінець, відступивши крайню бісеринку, цей же кінець вставляю вліво, в решту 5 бісеринок. Затягую на середині волосіні. Направо набираю 5 бісеринок і цей же кінець, яким набирала, відступивши крайню бісеринку, завожу його вліво в решту з 4 бісеринок. І ще цей кінець завожу в крайню шосту бісеринку. Ось так. Затягую. Так це має виглядати. Далі будь-куди нанизую 5 бісеринок, іншим кінцем проходжу крізь 5 штучок в напрямку від застібки. Крізь одну бісеринку проходжу назустріч.
Застібка, точніше перша її частина, готова. А так це виглядає на бісері 10 розміру. Далі показуватиму саме на ньому. Перша ідея для браслету. Для нього я візьму два кольори бісеру, це білий та срібний. Показую вже після застібки. На одну сторону нанизую 3 білі, на іншу 2 білі. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Крізь одну срібну проходжу хрест-нахрест. На одну сторону набираю 3 срібні, на іншу 2 срібні. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Крізь одну білу проходжу назустріч. На одну зі сторін набираю 3 білі, на іншу 2 білі. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Крізь одну сріблясту проходжу хрест-нахрест. На одну сторону набираю 3 срібні, на іншу 2 срібні. Тим кінцем, де дві штучки, проходжу назустріч в крайню бісеринку. Так продовжую набирати до потрібної довжини. Другу частину застібки я покажу в кінці відео. Друга ідея для браслету. Для нього я взяла 3 кольори бісеру – синій, білий та сріблястий. Показую також після застібки. На одну сторону набираю 4 сріблясті, на іншу 3 білі. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню сріблясту. На сторону до срібного бісеру набираю 4 сині, на іншу сторону 3 срібні. Тим кінцем жилки, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню синю.
На ту сторону, де синій бісер, набираю 4 білі, на іншу сторону 3 сині. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Туди, де білий бісер, набираю 4 срібні, на іншу жилку 3 білі. Тим кінцем волосіні, де 3 штучки, проходжу назустріч в крайню срібну. Повторюю набирати так далі до потрібної довжини. Тут бачимо, що є сторона, на яку завжди нанизуємо по 4 бісеринки, а є сторона, на котру додаємо по 3 штучки. Третя ідея для браслету. Для нього візьму 3 кольори бісеру. В мене буде білий, срібний та рожева рубка. Можна брати звичайний круглий бісер. Цей браслет також показую після застібки. З однієї сторони набираю одну білу, рожеву, білу, сріблясту, з іншої сторони білу, рожеву та білу. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в срібну бісеринку. На одну сторону набираю білу, рожеву, білу, сріблясту, на іншу сторону білу, рожеву, білу. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу хрест-нахрест в срібну бісеринку. Повторюю, з однієї сторони набираю одну білу, рожеву, одну білу, сріблясту, з іншої сторони білу, рожеву, білу. Тим кінцем, де 3 штучки, проходжу назустріч в срібну бісеринку. Таким способом набираю потрібну довжину браслета. Зараз покажу другу частину застібки. Після того, як набрали весь браслет з будь-яким візерунком, набираю 5 бісеринок плюс 12 бісеринок, разом 17 штучок. І цей же кінець жилки, на який набирала цей бісер, відступивши 12 бісеринок, вставляю його в 5 перших. Вставляю в напрямку до браслета. Можна вставити паличку та приміряти, чи підходить по розміру. Якщо ні, то додайте або відніміть декілька бісеринок від 12, а якщо ж все підходить, то зав'язуємо 3 вузлики.
Зайве відрізаємо. Запальничку ставлю на мінімум та короткочасно підношу до вузлика. Все, браслет готовий. З вас вподобайка, а з мене нове відео.